Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та М М А. Поїхали! Олександр Усик повідав, як проходили перемовини щодо його бою з циганським сцикуном Тайсоном Ф'юрі. Пряма мова. Проблема була лише у Ф'юрі – триматися за пояс W B C і виставляти неприйнятні умови бою для того, щоб їх заздалегідь відхилили, для нього було набагато важливіше, ніж вести чесну гру на користь сфери боксу та фанатів. Батько Тайсона Ф'юрі, Джон Ф'юрі, розповів, який бій, на його думку, є найважливішим для циганського сцикунчика. Пряма мова. Для мого товстожопика є тільки один бій – це бій з українським кроликом Усиком, але він дремонув до Саудівської Аравії, щоб отримати на пару гривень більше. тринадцятого травня український боєць U F C напівважкої категорії Игорь Потеря трішки просрав свій бій. Ось як це прокоментував Ігорьошка. Програвшим я себе не відчуваю. Сподіваюсь, U F C зробить висновки, оскільки удари в потилицю не є за правилами. Нікому не побажаю такого рефері. Коментар від редакції каналу Мордобій. Ну-ну. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось.